Від чого пора позбутися? Що заважає вам? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант – пора перестати гальмувати. Зміна пріоритетів, нові погляди на старі речі – це чудово, але процес затягнувся. Ви зараз як підвішені у повітрі. Пора визначатися, обирати шлях і діяти. Час спливає швидко, не треба приносити себе у жертву, боріться до останнього. Просинайтесь, настав час дій. Другий варіант – допомагати іншим – добра справа, але не треба забувати про себе. Ви так захопилися, допомагаючи іншим, що не помітили, як сильно ви утискаєте себе. Коли ви востаннє думали про себе, про свої потреби, про те, щоб побалувати себе подарунками, приділіть увагу собі. Ви на це заслуговуєте. Третій варіант. Вам треба виходити із світу ілюзій. Ви взагалі втратили зв'язок з реальністю. Ви як маленька дитина, яка заплющила очі і вважає, що якщо вона не бачить проблему, то її не існує. Треба брати відповідальність за своє життя до своїх рук і не ховатися від проблем, а вирішувати їх. Очі бояться, руки роблять. У вас все вийде.